До серця прийдуть почуття незнані, вони ніколи нас не обминуть. Два серця молоді зізнаються в коханні, і в синю даль для двох проляже дивна путь. Долі, дві різні долі, приходить час, щоб разом їм іти.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Радянський Союз.
Двоє, назавжди двоє, вінцем кохання серця переплели.
Хто знає, хто це такі на фото?
Одному не цікава ця дорога, удвох шляхом так радісно йти. Не обіцяйте бути вірними в коханні, а просто покохайте раз і назавжди.
Ідуть дружки.
Долі, дві різні долі, приходить час, щоб разом вам іти.
Дружки теж вже не молоді, але з Божою допомогою застелили рушника, на якого ми з радістю запрошуємо наших ювілярів.
Двоє, назавжди двоє, вінцем кохання серця переплели.
п'ятдесят років разом. Будь ласка, де ви є? Проходьте сюди. Ідуть як молоді. Вставайте на рушник.
До серця прийдуть почуття незнані, вони ніколи нас не обминуть. Два серця молоді зізнаються в коханні, і в синю даль для двох проляже дивна путь.
Путі усі разом.
Долі, дві різні долі, приходить час, щоб разом вам іти. Двоє, назавжди двоє, вінцем кохання серця переплелись. Долі, дві різні долі, приходить час, щоб разом вам іти. Двоє, Завжди двоє, вінцем кохання серця переплелись.
п'ятдесят років разом. Брат Анатолій Вадимович і Лідія Васильівна. Розкажіть, ну, будь ласка, о той момент, якщо пам'ятаєте, звичайно, коли ця іскорка загорілась, коли відбувся цей контакт. Вадимович, от коли ви вперше побачили Василівну?
На свадьбі.
<coughs> Як, як Ісаак прямо <laughs> привели. Як, як? Не на своїй?
Не на своїй, а на, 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 на кумовій. <laughs> Сусіда. Да.
Е, Василівна танцювала так якось.
Сиділа напротив.
А, сиділа напроти.
Да.
І гарно щось їла.
Ну, майже.
Були зуби свої. Василівна, скажіть, от, е, скажімо так, от сидить напроти цей молодий чоловік з зубами, з усім ще, з зачіскою, з такими бакенбардами, да, такий оцей Пушкін такий, от. Що він заговорив до вас чи як?
Напевно, що так, іначе як би я до нього звернула
Як звати?
А, як звати?
увагу.
Ага.
Ну,
Питався, як звати. А коли от ви відчули вже, що все-таки він не просто, знаєте, спитався, як звати, щоб не казати, ей, ти подай ну там кусок хліба. Коли, коли ви, коли ви зрозуміли, що все-таки він якісь має е, наміри серйозні?
та він цілий вечір, цілий день був біля мене.
Приклеївся, як муха біля тої ліпучки, да? Ага. Це був сімдесят п'ятий рік. Ну, ми знаємо, що житті, життєва дорога, вона є різна. І, і повороти, і ями, і вибоїни, і е, хороші такі сонячні моменти. От, е, е, скажіть, е, ви пройшли такий час, ви виховали п'ятеро гарних дітей, що теж дуже була рідкість в радянській сім'ї, п'ятеро дітей. Це ми вам дуже вдячні за це.
До речі, троє з них тут присутні.
Троє присутні. Підніміть руки. Можливо, а у вас є точно за п'ятдесят років вже е, сформована якась, м, якийсь рецепт, якісь такі слова, от е, як зберегти шлюб, ще ви були невіруючі, е, але, певно, богобоязливі. Е, і як зберегти от, е, сім'ям сучасним е, ці відносини, е, єднання, шлюб?
Любов зберегла наш шлюб.
Спочатку любов, звісно, да. Любов, вона і завжди, ну, з часом вона якось трошки тьмяніє, ну, може, може трошки. От. Але головне не, не тримати зла довго один на одного, прощати один одному. Це головне. От. Тому що як зразу починаєш обіжатись крепко, не розмовляти, не говорити, воно до добра не доводить. І з часом воно ще гірше е, ламає стосунки, якусь тріщину провадить між подружжям, от, і стає гірше. Не краще, якщо перестаєш розмовляти, а гірше. І ми ніколи не сварились, не, не обіжались на, од, на один на одного довго. Пару хвилин і все.
Пару хвилин. <laughs> Навіть не годин, а хвилин. От скажіть, Василівна, от по секрету, так Вадимович вже не відчуває. Е, от було за що ображатися на Вадимовича за цей час?
Та в нього був один світер, якого я не любила. А він його одягав постійно на побачення до мене. Ну, як тільки ми одружилися, я зараз спустила і зв'язала новий.
Ага. Тобто були ще, були, були ще деякі речі, які, ви, які не подобалися в йому ще до того, як ви одружились. Він приходив в тому...
Ну, зато він був імпортний наряд.
Ага, ага. І ви зробили таку деімпортеризацію і розпустили його, і що пошили, зв'язали з його?
Новий світер зв'язала.
Новий. Бачите як? От дружина, скажімо так, от заставила розпрощатися з минулим і створила щось таке своє. Ми вам дуже дякуємо за приклад хороший. Дуже дякуємо за дітей. Дуже дякуємо вам. Я як керівник вашої групки минулої, що були, я хочу поставити цих людей в приклад всім нам. Вони живуть в Уховецьку. І кожної п'ятниці, навіть коли в Василівни було слабеньке здоров'я, і їй було дуже важко, і, можливо, багато хто не прийшли би з таким станом здоров'я на домашню групку, не приїхали, вона, вона все, вони все-таки приїжджали. І вони були, і вони дорожили, цінували оцим братерським єднанням церковним. Єдине, єдине прохання, яке в них було, це давайте, може, чуть-чуть раніше групку зробимо. Давайте, може, не на вісім, давайте, може, на, на, хоча б на пів сьомої, хоча б, може, на, в крайньому на сім. До речі, я зараз теж так в своїй домашній групі теж прошу. Ну, хоча б, може, на сім.
Погано чуєте? Оце ще один рецепт того, що люди так гарно прожили. Погано чую. <coughs> Це, <coughs> це, а, це тимчасово. <laughs> Дяка Богу. І ми для вас приготували приємність. От наші молоді брати. Знаєте, от е, е, квіти – це, е, це е, знак красоти, привабливості. До речі, Василівна, ви в свої роки дуже гарно виглядаєте. Дуже гарно. І Вадимич, а вам цей кошик як символ плодовитості. Ви, ви, як для бувшого радянського чоловіка, ви дуже плодовитий і працелюбний чоловік. Ми щиро вітаємо вас. Дуже раді, що ви в нашій церкві. Ви є великим надбанням нашої громади. І ви є прикрасою в тілі Ісуса Христа. Його рани, вони були за вас. Благословляємо. І разом давайте заспіваємо ще одну е, пісню. Після того, як ми проголосимо молитву, благословіння, вдячності, ми заспіваємо ще одну пісню. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за наших молодих. Дякуємо Тобі за Василівну, за Вадимовича, за їхній приклад, за їхню віру. Ми дякуємо Тобі, що Ти по милості своїй покликав їх до себе, у свою славу, в свою церкву. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав їм любов до Тебе і любов один до одного, що Ти благословив їхню сім'ю і їхню родину. Господи, ми, як церква, благословляємо Твоїм ім'ям їх і просимо здоров'я і сил, особливо для Лідії Василівни. Зміцни її тіло, і нехай її тіло відповідає її здоровому, енергійному духові. Благослови, Господи, їх ще роками життя. Нехай вони тішаться один одним. Нехай вони будуть вдячні один за одного Тобі, що Ти поєднав їхні долі, що Ти благословив їх дітками. Господи милостивий, і нехай вони будуть для нас, як для церкви, прикладом віри і слідування за Тобою. Благослови їх, благослови їхню сім'ю, їхню родину. І ми молимося і просимо, нехай жоден з їхньої родини дітей і внуків не відійдуть від цього життя, не примирившись з Тобою. Ми молимося і просимо, дай покаяння всій їхній родині, щоб вони разом там у вічності славили Тебе. І тут, на землі, тішили Твій народ. Благослови їх, Господь. Амінь. Давайте всі разом заспіваємо пісню. <clears throat> Ми її знаємо, «Де згода в сімействі». Будь ласка.
Де згода в сімействі, та мир і тишина, блаженні там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, він живе, і щастя їм дає. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, він живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, та мир не царить, там Бог не вітає, добра їм не дарить, руйнуються пожитки, добро і їхні дітки, все марно пропаде, пропаде, все марно пропаде, руйнуються пожитки, добро і їхні дітки, все марно пропаде, пропаде, все марно пропаде. Пошли нам, Боже, згоду і мира твій покров, щоб жити в твоїй волі і щиру дай любов. Пошли нам щастя.
Й долю, щоб жити в твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови, пошли нам щастя й долю, щоб жити в твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови.